Значить, тако, відеофіксація, відеодіагностика. Значить, що в нас є? Ми бачимо, тут де тройник другого поверха, врізка, але це по стояку.
Мгм. Мгм.
Чуть-чуть вище. Отут, отут, отут ломане.
Мгм.
От.
Мгм.
Отут одломане. Отут от одломаний кусок горловини вище вашого тройника по стояку.
Мгм.
Я змиваю, дивіться, зараз потіче вода.
Бачу. Ну, тут вже видно, о.
Потекла вода. Заключення. Лопнув тройник чи хрестовина. Я не знаю, як тут іде, на дві квартири суміжних.
Угу.
І ви, і він. Сторона нейтральна. Вище самого тройника.
Угу.
Врізка верхньої труби стояка в тройник. Горловина лопнувша. І отут кусок одламався, і там є пустота, яка викидує воду в шахту.
Ну, все ясно.
Висновок: заміна хрестовини чи тройника чугунного або ремонт в шахті.